Доброго дня, друзі! Ви знову на моєму каналі в YouTube, і мене звуть Валерій, і ми продовжуємо бесіди про те, як ми можемо завойовувати людей для Господа. І сьогодні ми будемо розбирати <clears throat> наступний метод. Він називається метод одержимого з Десятиграддя. Ця історія записана в Євангелії від Івана, 4 розділ, вибачаюсь. Це так, Марка 5 розділ, 5, 6 розділ, Матфія 8 та 14 розділ. <clears throat> І ми з вами подивимося саме в Марка з 5 розділу, там з 1 по 20 вірш та 6 розділ, 53, 56. Це історія, якщо ви читали, якщо ви пам'ятаєте, коли Ісус переправився у землю Генісарецьку. Так, секундочку, щоб бути точним. Припливши на протилежний берег озера до землі Герасинської. І там він зустрічає чоловіка одержимого, якого всі знали, який в одяг не одягався, але наводив жах на всю округу, та і він прибіг до Ісуса, Ісус його звільнив. І ось цікаво, я з 17-го почну, і люди, хто побачив це, хто побачив, розповідали людям, що трапилося з чоловіком одержимим, нечистими та про свиней. І люди почали благати Ісуса залишити їхню землю. Це дуже важливо запам'ятати. Коли він сідав у човен, чоловік, який був одержимий нечистим духом, благав Ісуса узяти його з собою. Та Ісус відмовив йому, сказавши: «Іди додому свого, до своїх людей і розкажи, що Господь зробив для тебе і як змилувався над тобою». Тоді він пішов, почав усім у десятимісті розповідати, як багато Ісус зробив для нього, і всі були вражені тим. І <clears throat> якщо ми перенесемося далі, потім було багато різних событий, <laughs> багато чого сталося. Тобто Ісус зціляє дочку Яїра, повертається до свого рідного міста, виряджає апостолів, розмірковує про Йоанна Хрестителя, смерть Йоанна Хрестителя, нагодував 5 тисяч людей, Ісус ходив по воді, зцілення не... Ага, і ось він знову повертається в землю Генісарецьку. Дуже добре, дуже важливо, друзі, розуміти, що Гергесин та Генісарет – це два найбільших міста, найвідоміших міста в Десятиградді, Десятимісті. Пам'ятаєте, чому я сказав, що нам важливо запам'ятати цей 17-й вірш з 5 розділу? Ще раз зачитаю його. Зараз знайду.
Люди почали благати Ісуса залишити їх землю. Але в шостому розділі, 53-й вірш, написано так: «Перепливши озеро, Ісус та його учні прибули до землі Генісарецької. Коли вони зійшли з човна, люди впізнали Ісуса. Хоч би де люди почули про прихід Ісуса, бігли по всіх околицях, щоби нести до нього хворих на ліжках». І наступний вірш каже, що всі, хто приходив, зцілялися. Ви пам'ятаєте? 17-й вірш. Люди благали Ісуса залишити їх землю. Але Ісус сказав цьому чоловіку, щоб він йшов до своєї землі. І він, написано, пішов у десятимісті розповідати, як багато Ісус зробив для нього. І через тривалий час Ісус повертається в цю місцину. І люди, які колись благали залишити їх землю, піти, тому що вони були налякані, тому що нажахані такими чудесами, вони впізнали його і зібрали все місто. Всіх хворих, принесли всіх, і там написано, що всі, хто прийшов, хто торкнувся, вони отримали всі, абсолютно всі зцілилися. Друзі, дуже важлива річ – це наше свідчення світові про те, що Ісус робить у нашому житті. Там є три важливі речі, дуже прості, але дуже важливі. Тобто те, що було з тобою на початку, це перше, те, що ти зробив, так? У прикладі з одержимим з десятиграддя ми бачимо, що він пробіг до Ісуса, впав на коліна, він визнав його своїм Господом, і Ісус повністю звільнив його. І друге, це свідчення того, як написано, як багато Ісус зробив для нього. Коли ми розповідаємо людям, як багато Ісус зробив для нас, як змінив наше життя. І це свідчення, воно змінює життя людей і здатне привести дуже багато людей. Ми бачимо, що у прикладі з десятиграддям, це 55-56 вірші 6 розділу, написано так. Хоч би де люди почули про прихід Ісуса, бігли по всіх околицях, це в землі Генісарецькій, щоб нести до нього хворих на ліжках, і куди б він не йшов по селах, містах, хуторах, скрізь на майдани виносили хворих, благаючи дозволити їм хоча б торкнутися краю його одягу. І кожен, хто торкався, одужував. Це велика слава, друзі, через свідчення одної людини в десятимісті. Нагадую ще раз, Генісарет і Гергесин – це два найвеликих міста місцевості Десятимістя. Тому, друзі, дуже важливо наше з вами свідчення тої слави, тих справ, тих чудес, які Бог робив у нашому житті. І за час свого служіння я помітив, що найбільше навертають, надихають людей навіть не такі величезні свідчення, які ми більше за все шукаємо, коли там людина 30 років страждала від наркотичної залежності, а потім Бог її звільнив. Для більшості людей це не дуже надихає. Чому? Тому що більшість людей не страждають від наркотичної залежності. Але коли ви кожного дня в різних сферах свого життя бачите, що Бог робить, що які чудеса Бог створює, і починаєте цим ділитися зі своїм оточенням, це має такий, знаєте, кумулятивний, накопичувальний ефект. І одного разу, коли люди починають бачити в вашому житті, в різних сферах Божий вплив, Божу силу, Божий порятунок, Божу любов, вони починають бажати такого ж самого життя. І саме самі починають ставити ці питання. Тому надихаю вас, друзі, будьте уважні з цього моменту, будьте уважними та помічайте те, що Бог робить у вашому житті, найменші дрібниці, щоб поділитися цим з кожною людиною поряд із собою. Це дійсно може дуже сильно вплинути на їх життя, дуже сильно вплинути на їх рішення, щоб вони захотіли зустрітися з тим Богом, який так багато і так часто допомагає в різних сферах вашого життя. Спробуйте, друзі, обов'язково сьогодні поділіться з кимось свідченням Божої слави в вашому житті. До нових зустрічей! Нагадую, як завжди, переходьте на YouTube, підписуйтесь, вподобайте, діліться з друзями, будемо разом служити Богу. Благословляю вас іменем Ісуса Христа.